Усіх радий бачити на огляді Hyundai Kona, автомобіль 2020 року випуску, трьохфазна машинка в преміум комплектації, максимальна, з люком, біленька, гарненька, на гарних зимових шинах Michelin. Передній має десь порядка 5 мм, задній має 7 мм. Тобто ще цей сезон то їздити, на другий сезон просто задній кинути наперед, а також ще можна від'їздити без проблем. Автомобіль без жодних пошкоджень, в оригінальному окрасі. Десь кудись якісь такі дуже мілкі царапинки є, які заполіруються, але автомобіль не полірований. Така машинка заїхала. Усі вікна рідні, преміум комплектація, це максимальна комплектація, також ще є люк. Ось в такому стані салон, чистий, акуратний. Десь кудись якийсь недолік, це все зазнімлю, покажу. Дивіться, по картах чистенькі, акуратні, по правій стороні. Тут жодних питань. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Ці пластики на передніх, тобто на передніх сидіннях не зацарапані. Багажник теж чистенький, акуратний, є дві зарядочки. Ці пластики не зацарапані. Трошки є невеликий нюанс по цій задній кришці. Ось тут так чуть-чуть зачеплено. Це нічого страшного немає. По лівій частині задня карта, є такий невеликий нюанс. Іменно по цій задній карті. Також тут невеликі такі протертості. 20 рік у нас є підігрів задніх сидінь. По сідушках взагалі питань ніяких. Водійська карта теж в ідеалі. Ось так виглядає кермо та водійське сидіння. Все по автомобілі працює, є діагностика. Перевірю стан батареї, соху по приїзду, кого зацікавить, всю інформацію надам. Автомобіль має 119 тисяч оригінального пробігу. Зараз ще зафільмую VIN-код. Хто захоче перевірити, без проблем. Вбивайте в гуглі ось цей VIN-код та покаже вам фотографії на аукціоні.